Баренички хоче, ой мій милий, Баренички хоче, на бари милая, я, милая, бари, уха-ха, моя на бари милая, набари, милая, бари, уха-ха, моя чорнобривая! та й дров вже немає милий мій миленький, Тай дров вже немає голуб мій місиенький. Нарубай милая, нарубай милая, нарубай, у ха моя чорнобривая, нарубай милая, нарубай милая, нарубай, уха-ха, моя чорнобривая, та й сил вже немає милий, мій миленький, та й сил вже немає, голуб мій сизенький, помирай ми. Я помираю милая помирай, мила, помирай у хаха моя чорнобривая, помираю, милая, помирай милая, помирай, мила, помирай у хаха, моя чорнобривая, а з ким будеш доживати, милий мій миленький, а з ким будеш доживати голуб мій сизенький, і с кумою милая, із кумой милая, і скумой, мила, у хаха, моя чорнобривая, і с кумою. Чорнобривая, та піде вже додому, милий мій миленький, вареничків наварю, голод мій сізенький. не балуй милая, не балуй, милая, не балуй Уха-ха, моя чорнобривая, не балуй милая, не балуй, милая, не балуй Уха-ха, моя чорнобривая.